Привіт! Давай зробимо нейророзминку. Приготуй свої руки, адже вони тобі зараз знадобляться. Читай зі мною склади і показуй відповідний жест. Наприклад, коли читаєш «са», покажи кулачок лівою рукою. Коли читаєш «ша», покажи два пальчики правою рукою. Підказки залишаться вгорі екрану. То що, починаємо? Читай зі мною. Са. Са. Ша. Ша. Са. Ша. Са. Ша. Са. Са. Ша. Ша. Са. Са. Ша. А тепер спробуй самостійно. Якщо важко, шукай підказку на екрані. Ша. Са. Ша. Са. Са. Ша. Ша. Са. Ша. Са. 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 Ша. Ша. Змінимо склади і жести. Тепер читаємо со. Показуємо лайк лівою рукою. Якщо шо, показуємо вказівний палець правої руки. Давай пробувати. Шо. Со. Шо. Шо. Со. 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 Шо. Со. Шо. Спробуй самостійно. Якщо важко, шукай підказку на екрані. Шо. Со. Со. Шо. Со. Шо. Со.
Шо. Шо. Со. Шо. Со. Шо. Шо. Змінимо склади і жести. Якщо читаємо су, показуємо ок лівою рукою. Якщо ши, показуємо сердечко правою рукою. То що, спробуємо? Су. Су. Ши. Ши. Су. Ши. Су. Ши. Су. Ши. Спробуй самостійно. Підказки так само на екрані. Ши. Су. Ши. Су. Ши. Су. Ши. Ши. Су. Ши. Су. Ши. Ши. Я сподіваюсь, у тебе чудово все виходило. Якщо ні, наступного разу ти точно впораєшся. А зараз став лайк і підписуйся на канал. Па-па!